Доброго дня.
Ну, ем, розкажіть нам, будь ласка, що для України змінюється від того, ну, від сьогоднішньої заяви Путіна? Ну, знову ми послухали про бандерівців, там, неонацистів і будь-яких інших нацистів. А що фактично зміниться для українців, які перебувають зараз на тимчасово окупованих територіях?
Давайте так, щоб ми, напевно, з вами не розтікались по дереву. На території України, суверенної України, в її адміністративних кордонах, нормативно-правові документи Російської Федерації чи будь-яких інших суб'єктів зовнішнього світу, вони не діють. Відповідно, коли ми з вами говоримо про те, що зміниться для України суверенної і незалежної, з юридичної точки зору нічого. З фактичної точки зору, ну, у вас був сюжет, в якому Путін озвучив те, що квазідержавні утворення, якими є, вірніше, були протягом тривалого часу представники ел де ен ер, да, і їхніх республік, квазіреспублік, і плюс самопроголошення представників окупаційних влад на території Запорізької і Херсонської областей, вони, знову ж таки, вводили квазіінструментарій, який називається воєнний стан, ну, тобто, який не вводиться згідно законодавства України на рівні окремих областей без рішення президента України. Ну і сьогодні він легітимізовує його указами, відповідно, власними, які пройдуть через законодавчі збори Російської Федерації. Тому сказати, що зміниться конкретно для людей, які знаходяться в окупації, ну, знаєте, вони знаходяться вже в окупації, вони не знаходяться в демократичному суспільстві. Тобто тут, знаєте, наскільки ще може бути гіршим їхнє становище, якщо їх примусово відловлюють і відправляють на фронт? Но якщо ми говоримо про Луганську і Донецьку область, напевно, гірше вже бути не може. Якщо ми говоримо про Херсонську область, треба розуміти базовий стан, від якого ми відштовхуємося. А я не готовий вам сказати, що ми з вами достовірно володіємо інформацією про, скажімо так, степінь організації, степінь обмеження прав е- і свобод людей, які мають проукраїнські погляди і прагнуть повернутися в суверенну територію України на територію Херсонської області. Ми розуміємо, напевно, що захистити свої права вони, напевно, там не можуть. Ну, значить, якщо в нас немає інформації і ми усвідомлюємо, що це є представники окупаційної влади, то говорити ми можемо лише про погіршення становища для них. Погіршення в частині, яке стосується можливості примусових робіт. Ну, тобто все те, що випливає взагалі з правового стану, з правового режиму воєнного стану. І ми можемо говорити про вилучення майна примусове. Хоча я не думаю, що в період окупації таких фактів не було. Тому, мені здається, це, скажімо так, соціальний аспект воєнного стану, який сьогодні оголосив, він, він не є пріоритетним чи визначальним для, для суспільно-політичної дискусії.
А навіщо?
Тобто для суспільно, суспільно,
А навіщо він це сьогодні виходить взагалі з цією заявою, яка, от, ну, ми ж теж якраз і говоримо про те, що по суті справи вона нічого не змінює, це його оголошення. А, а для чого ця заява?
ну, в першу чергу, ми говоримо з вами про те, ну, що які органи на території, допустимо, Херсонської чи Окей, Херсонської і Запорізької області могли реалізовувати правовий режим воєнного стану. Ну, тобто, до моменту, коли він сьогодні оголосив це рішення. Офіційно, підкреслюю ще раз, офіційно. Що там в Стремоусова чи в Сальдо були якісь суб'єкти, які здатні були, ми могли б назвати їх збройними формуваннями чи правоохоронною системою, ну, власні, власні, квазідержавні? Ні. Тепер на рівні національного законодавства Російської Федерації суб'єкти, яким доручено організацію відповідно забезпечення воєнного стану, це є фактично система правоохоронних і військових органів і політичних органів Російської Федерації, Федеральна служба безпеки, Збройні сили Російської Федерації. Тобто тут є організаційний момент, да, тобто розподілу повноважень, створення координаційного штабу, при якому я не думаю, що той, хто записує ролики типу там Стремоусова, буде взагалі мати якісь, якусь роль іншу, ніж, пробачте мене, бути просто говорячою і хитаючою головою, яка породжує виключно меми. Ну, власне, я думаю, на цьому це і зупиниться. Є інша складова. Ця складова, коли ми говоримо про країну, яка живе в воєнному стані, вона стосується в першу чергу цієї країни. І Путін підписав два укази. Один указ, той, який якраз ми з вами обговорили, плюс-мінус ні про що, а другий указ, який стосується суб'єктів федерації в цілому всієї Російської Федерації. І от він якраз цікавий з точки зору внутріш... організації внутрішнього життя в Росії. Тобто координаційні штати, штаби на чолі там з губернаторами за участі всіх правоохоронних органів будуть створюватись на території кожного суб'єкта федерації, а не лише тих, які є прифронтові, які дбають про переселення громадян, які знаходяться на території Луганської, Донецької областей чи території Херсона чи Запоріжжя. А саме головне, що посилені заходи контролю, які обмежують конституційні права в частині права там на протест, плюс можливість обшукати автомобіль, плюс можливість затримати особу. Ну, це все говорить виключно про те, що а, режим усвідомлює ризики, які існують, в тому числі соціально-політичного характеру, пов'язані з напруженням, яке виникає в самій Російській Федерації. Б. Усвідомлює, що, е, скажімо, активна частина російського суспільства готова використовувати різні засоби для досягнення, в тому числі політичних цілей, як за участі українських контррозвідувальних органів, так і без участі українських контррозвідувальних органів, плюс українська контррозвідка працює. І, відповідно, вони продовжують ізольовуватись і продовжують обмежувати права, які в мирний час звикли сприймати як демократичні, невід'ємні для кожної окремої людини. Тому, скоріше, це про організацію існування в самій Росії, тому що, розумієте, знову ж таки, типова така напівгібридна тактика, яку використовує Путін традиційно. Війна, не війна, спецоперація, воєнний стан не на території Російської Федерації, а на території чотирьох областей, але обмеження, які, які чомусь стосуються усієї Російської Федерації. Ну, в сенсі, якщо у вас воєнний стан на території чотирьох областей, то обмеження працюють там. Але якщо у вас обмеження починають працювати на території усієї країни, то, напевно, ви не хочете назвати речі своїми іменами, да, що ваша країна знаходиться в стані війни і воює вона з Україною. Ну, тому, а це заради чого? Заради того, щоб умовно заспокоювати людей і не казати, ні-ні, ми ж не воюємо, ні-ні, ми в воєнному стані не знаходимося.
Там є складніші речі, які, про які можна говорити там, з точки зору прогнозування переговорних якихось позицій з часом, використання різних типів озброєнь, але, ну, скажімо так, для цього потрібно значно більше, напевно, часу, ніж у нас є.